З Богом ми сила, а без Бога ми ніхто. Так, работаємо, погнали, все. Хоба. Працюємо. Так, розбілись тут, хоп. Футбольне поле, бач. Ухилянт вернувся. Ху-ху. До п'ятниці обратно їхати. Так, об'єднуємося в молитві щирій один за одного. І запрошую вас, пожалуйста, завтра на 4-5 вечора. Можна і пораньше, хто як хоче. Розміточку тут зробити, поки є в мене час до п'ятниці. Ми не здаємося, правильно, не впадаємо в унинія. З Богом ми сила, без Бога ми ніхто. Давай, Рома, хоба, давай. Пас на тренировку, давай. Хоба. Оба, хорошо. Привет, привет, помахай привет. Віка, привет підписникам. Кажи, хай лайк ставлять лайк і підписуються, так? Кажи, ставте лайк і підписуйтесь.
Ставте лайки, підписуйтесь.
О, правильно. Бач, об'єднуємося. Так, Рома, давай акуратно мене знімай, я тут копати буду.
Саша, у мене є свій контент.
Так, все, давай. Знімай, диви.
Почти 5К.
Розмітка. Знімай акуратно так, щоб цей фук контент. Розмітку будемо, бо мені син каже, та ну що там, ти мене знімаєш і ти цей, не?
Знімаю.
Да?
Знімаю.
Слава Богу, слава. Каже син, та ну тут не треба, батько, давай нитку натягнемо, давай цей, хто тут гратиме. Кажу, головне начать. Бог же ж каже, головне начни, як слова Божі читаємо, да? Головне начать, так же ж, Ром, правильно? Це, і головне начать. Так що запрошую Богдани, всі села запрошую, з дітей, щоб тут грали, щоб собралися 20 мільйонів тисяч, тут лавочки поставимо, все це. Ну, начнемо якось, правильно? Так що хто хоче, щоб діти. А чого ти так низько знімаєш, може вище чи ні?
Вас видно?
Щоб діти грали, хто хоче, хто любить дітей своїх, хто вірить у Бога. Бо я тільки покладаюсь на Бога. Ну, тобто на тих людей, які вірять у Бога і хочуть, щоб для дітей щось зробити, щоб вони там не пили, не курили за магазином. Ну якось так. Тут теж не всі зразу согласилися. Так, Рома показує, робимо отметку. Так, оба, переходь на ту сторону. Бо одним ти далеко не відходь, бо мене чуть не буде. У мене ж не прошка. Отак обкопуємо помаленьку за год, ближче підходь. Знімай. О, оба, отак. Помалесенько. Тоді попрошу Миколу Миколаївича, він казав, піску завезе. Ну до п'ятниці в мене є время, хто хоче допомогти. Головне начать. Так що запрошую усіх, хто дивиться моє відео, ставимо лайк, підписуємося. І полетів мій канал, там його мільйони, а там в мене бабла капець тут вже. А тут ще ось Рома, помахай привіт. Попросила дитина, каже: "Дядь Саша, поможеш, що ти там тобі допомогти, розкажи".
Мостика, що в воду стрибати.
Да, мостика, кажу, треба достки там, ну, каже, все забабехаємо. Ну, дитина попросила, треба. От ми ж наше майбутнє це ж діти наші, правильно? Ми повинні їх виручати завжди, допомагати. І вони скажуть, та не на що воно мені треба. Так що якось і мостик зробимо. Ну, в мене є время до п'ятниці. Рома, на, держи. Та не ховайся, куди ти тікаєш, що тікаєш? Давай, привіт всім пахай. Привіт, привіт, все. І время є до п'ятниці. В общем, сказали мені, що там предложили. Ну, не буду я розказувати, коротше говоря, сказали ухилянтам. Болячки вже не котять. Там бумажки треба собирати. Хай колись розкажу. А головне, щоб ми об'єднувалися в щирій молитві один до одного. Щоб ми молилися, і я помолюся: Господи, ти наш єдиний Бог, ти наша підтримка. Допоможи всім, у кого зараз труднощі, хто на війні, захисти, бо ти через воїнів нас захищаєш. Дякуємо тобі і вся слава, хвала тобі, Господи, наш Ісус Христос, наш Бог, всесильний, вседержителю. Дякуємо тобі за це. Молюсь за всіх, кому тяжко, кому важко, Господи, допоможи, просвіти і направ. Так, ну все. Вроде все сказав, скільки там времени? 4 минути вклалися. Рома, що ти ще скажеш там? Що там? Скажи, щоб, ну, щоб діти, я дітям казав, біля тільки що біля столової, щоб помаленьку розміточку зробив. Ну, получиться, не получиться.
Пісок.
Да, пісок, все це, бо він теж каже, що нема настроєння. Кажу, щас дядя Саша підніме настроєння. <laughs> Хоп, забрав. Ну, якось так. Так що об'єднуємося. Давайте, богданівці. Старі, молоді, неважно. Отут розміточку зробимо, гратимемо в футбола, будемо ставати дружнішими, об'єднуватимося, щирішими. Головне молитися Богу, і запрошую вас на спілкування слів Божих читання. Я ж не можу, я ж раді цього і знімаю відео, що не забували про Бога, встали утром, подякували Богові, сказали: "Господи, дякую, що ти очі відкрив". Так що якщо якось так. І дякую тим людям, які за мене молилися. Да, щиро молилися, і Бог почув молитви. І ще дав тиждень, щоб документи там собирати. Бо якби ви за мене не молилися, Бог би не почув, бо Бог чує щиру молитву, об'єднану, бо де двоє, троє, там і я. Так що об'єднуємося в щирій молитві і піддержимо один одного. І попрошу вас ще молитися до п'ятниці, щоб ви молилися за мене, а я за вас. Отак, щоб ми разом об'єднувалися. Ну, якось так. Переживаю одним кадром, як завжди, не судіть строго, а якщо засудите, й слава Богу. Все время слава Богу, завжди дякуємо Богу. Так, давай, Женя, йди сюди. Вперед, все. Братва собралася теж. Що ти там ще розкажеш нам? Ну, давай бігом щось таке кажи, щоб придумати. Та нема нічого, ба нема, все. Держи, знімай. Дивись, акуратно, тільки не нажми. Знімай мене, все. Так що отако. Тут нічого. Через год зробимо, через два. Так же ж обходь за ту сторону.
Чи через три оцю розмітку. Як? Головне начать, так же? Головне начать. Да, Жень, скажи. Що ти мовчиш?
Да.
Да. Главное начать. Главное начать. Так що запрошую всіх. Ставимо лайк, підписуємося. Так, давай, Жень. Ставимо лайк. Ух ти йома, я не те перевернув. Ну, одним кадром. Ставимо лайк, підписуємося. Треба ж гроші мені на лікарства і на все. А там же ж канал, YouTube канал, я ж прошу. Підписався, поставив лайк і там посилання буде у Фейсбуці, у Ютубі, під низом, під відео. Моя головна ціль, щоб ми молилися щиро до Бога і прийшли на спілкування слів Божих, на читання. Я чекаю, Бог чекає, і Бог через мене, щоб до вас привів. Щоб вас привів до нього. О, щоб через мене я провідник. Ну, якось так. Так що запрошую на завтра і на післязавтра до п'ятниці, бо в п'ятницю їхати мені. Помоліться за мене, повторюся. І завжди за все дякуйте Богові. І саме головне, підписались. О, хтось підписується, так, ставимо лайк. І ху, підписники, кай кондак розбагатіє. Та ну поставте ж лайк, підпишіться і все. І там YouTube пішов, пішов, пішов. Це ж не важко. Ні, то ні, на все воля Божа. Завжди на все воля Божа. Все. Всіх люблю, цілую, всім пока.